Ось бачите, трошки буду для вас збирати матеріал товару, що я вожу. Всім привіт. Приїхав я тако в Германію. І німець сказав 6, 7 o'clock мене розладує. От я розтентовую, і буде вигрузка боком. Так як товар, палета широка, а він там ще каву п'є. Ось бачите. Ось такий товар я везу. Це друга вигрузка, це перша вигрузка. Така довга палета. Не знаю, чи якість відео буде гарна, бо знімаю свого телефону Sony Xperia. Не iPhone і не відеореєстратор в якості HD, але думаю, теж буде видно і досить непогано. Ось бачите, паси. Один, другий, третій. Все тут просто, нема нічого тут важкого. Ось так це виглядає. Подивіться, ось бачите. Така довга палета. Холодно капець вже. І починаємо. Один пас забираємо, другий пас. Приготовуємо товар до вигрузки. І третій пас. Все, паси забираємо. Зараз ми все поскладаємо. Цю блокаду зараз знімемо. І оця штучка в мене відкривається і посувається. Бачите, в мене штора. Я шнурки не в'яжу. І чекаємо на вигрузку. Зараз мене штаплер вигрузить боком. Ось так відбувається вигрузка.
Подивіться, який товар довгий з палету. Туда. It's good, good. Okay. Alles gut. Alles gut. Супер. Перфекто. Ось так відбувається вигрузка у нас. Дивіться, який товар довгий. Все, я це йду замикати і ще вигружати, їхати оцю палету.